Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону. Випадок африканської чуми свиней зафіксовано на Черкащині. Хворобу виявили у селі Хутори. Там у підсобному господарстві виправної колонії померло п'ять тварин. За попередніми даними, зараження відбулось через згодовування свиням недоїдків. Деталі цього випадку з'ясують під час службового розслідування. Подібні історії фіксували у Білій Церкві декілька днів тому. Ветеринари заспокоюють, хвороба для людей не становить небезпеки, вона лише є носієм африканської чуми. Нині чиновники розробили план заходів, аби не допустити поширення хвороби територією області. Граната як спосіб вирішення конфлікту. На Чорнобаївщині п'ятдесятип'ятирічний чоловік на підпитку прийшов з'ясовувати стосунки із подружжям місцевих бізнесменів. За аргументи мав ер ге де та еф один. Після такої екстремальної суперечки усі троє опинились у лікарні. Винуватець пригоди помер за декілька годин в реанімації. Стан двох інших селян і досі залишається тяжким. Що спровокувало такий вчинок загиблого, нині з'ясовують правоохоронці. Його оселя не вирізнялася серед інших: скромна хатина та невеличке обійстя. Сьогодні тут чимало гостей. Правоохоронці перевіряють, чи немає в будинку зброї і гранат. Сусіди кажуть, Володимир Рудик був неговірким та спокійним чоловіком.
Різні інтереси були. Я на роботі цілими днями. Ну, а він то такий ж сам по собі. А що він робив? Ну, як кажуть, як нема чим зайнятися, то знайде якусь забавку. <clears throat> Знайшов.
Що їх односельчанин в одну мить перетвориться на терориста, повірити не міг ніхто. Володимир ніколи не відмовляв у допомозі людям і ні з ким не конфліктував.
Цей чоловік був людиною небайдужою, всі до нього, хто звертався по допомогу, він всім допомагав. Де яму викопати на сільському кладовищі, де бабусі старенькій допомогти порубати дрова, він всім допомагав. Роботи постійної він не мав.
Щоправда, суперечки у п'ятдесятип'ятирічного Володимира таки були. Горшки побив з власником місцевого сільгосппідприємства. Дійшло навіть до суду.
Один одному не обіду не, не знаю я. Я нічого не знаю.
Не розказував вам?
Ні, він не роз... він такий скритий, що він нічого не розказує.
Про причини конфлікту у Лящівці ніхто не говорить. Лише згадують, цієї весни після чергового суду в оселі селянина увірвались невідомі.
Його жорстоко побили, поперебивали йому ноги і руки. І він дуже довго лікувався, і, може, неділю тому у нього зняли з ноги апарат Ілізарова, він почав з паличкою так рухатися. Але в тяжкому зорьованому стані оце весь час він був, і хто ходив до нього провідувати, то він казав, що це мені помста за те, що я судився, шукав справедливості, шукав правди.
Цього ранку Володимир Рудик прийшов з'ясовувати стосунки із подружжям Скрипки вже не в суді, а біля двору. Захопив із собою дві гранати Р Г Д та Ф один. Невелике село Лящівка вперше здригнулось від вибуху. Сусіди про пригоду говорити бояться.
Я не буду вам нічого казати, бо я нічого не знаю про їх, що воно їх там трапилося. Як стрельнуло утром, то страшно.
Злякались?
Злякались, бо ніколи такого не чув. Думаю, це вже така війна, як ото іде.
Трьох закривавлених учасників конфлікту терміново доставили до лікарні. Винуватець трагедії помер там за декілька годин. За життя Федора та Надії Скрипок упродовж восьми годин боролися лікарі. Їхній стан і досі вкрай тяжкий.
Там тяжка була операція, травмований тонкий, товстий кишковик, травмовані судини. Ну, поки що без прогнозів у жінки. У чоловіка кінцівки, плече, гомілка, травматичні переломи і проникаючі поранення черевної порожнини.
Через що чоловік вирішив позбавити життя себе та сусідів, тепер з'ясовують правоохоронці. Вони вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Що могло підштовхнути чоловіка до таких кардинальних дій та звідки в нього гранати, поки що сказати не готові.
Загиблого, це який скоїв напад, були паї, але вони не були передані цим людям. У них був абсолютно інший власник в оренді ці паї, тобто майнові питання наразі, скажімо так, не розглядається. Тобто перевіряються всі версії, з'ясовується, мотив поки з'ясовується.
Слідчі сподіваються, що постраждале подружжя таки прийде до тями і зможе пролити світло на цю детективну історію. Про страшну трагедію у селі на Чорнобаївщині тепер нагадують плями крові на асфальті та сліди від вибуху гранати. Фатальний інцидент із гранатою у Лящівці на Чорнобаївщині – це трагічний фінал багаторічної жорстокої і безкомпромісної війни за землю. Таку заяву на прес-конференції зробив син потерпілого подружжя Сергій Скрипка. Більше про його версію перебігу подій далі у сюжеті.
В області діє організоване злочинне угрупування, яке в рейдерський спосіб прагне захопити майновий комплекс агрофірми «Лящівка», заявили син потерпілих Сергій Скрипка та адвокат підприємства Михайло Новіков. Зокрема, повідомили, що тиск і погрози на адресу Федора Скрипки розпочалися ще у дві тисячі десятому році.
Їхня задача, щоб Скрипка Сдался, отдал, э, передал, запугать, чтобы передал заказчикам, продал за бесценок или вообще отдал, чтобы э, забрать землю. На то время у моего папы было э, три тысячи гектаров земли.
Оцей е, замах на вбивство, що двох осіб намагалися підірвати, це не епізод, це е, вершина е, спрямованого системного нападу. Тобто е, починається все з чого? З того, що частинками відбирається земля, частинками е, нищиться майно, тобто підпали коровників, підпали телятників, ідуть підпали е, сіна.
Син потерпілих стверджує, репутація у небіжчика була ще та. Безробітний вже п'ятнадцять років, він пиячив тижнями. До того ж мав проблеми із законом, був неодноразово засуджений за крадіжки і оборудки з наркотиками. Тож не випадково саме ця людина стала виконавцем злочинних планів конкурентів і ворогів Федора Скрипки, вважає його син. Адвокат агрофірми, в свою чергу, стверджує, що до побиття Рудика вони не причетні і майнових претензій до її керівника загиблий не мав. Мовляв, належне йому отримав за рішенням суду ще у дві тисячі дев'ятому році.
Они сейчас хотят, э, так как Рудик погиб, они хотят э, преподнести это все, что вот якобы это конфликт между Рудиком и Скрипкой, и все. А конфликт э, более шире. Конфликт этот длится два года. Минимум это уже напад такой именно, это уже пресс такой жесткий.
Численні підпали на підприємстві, блокування ферми, псування майна, вандалізм, зрештою катування і вимагання грошей. Про усі ці факти були звернення до правоохоронних органів, стверджує адвокат потерпілих. Утім, вони так і залишилися зверненнями. Його обурює безкарність злочинців і бездіяльність міліції.
Правоохоронні органи в даному випадку намагаються е, все це діло не розслідувати, щоб було все тишком-нишком, щоб ніякого шуму не було. А фактично в області діє е, злочинна організація. Притому вона сплавлена з органами влади, тому що не можна півтора роки чинити чорт казна що, і жодна кримінальна справа не передана до суду.
Утім, заступник начальника слідчого управління М В С області Дмитро Гусаченко вважає звинувачення родича і юриста потерпілих у бездіяльності міліції безпідставними і голослівними.
По всем фактам, которые были изложены выше, значит, порушены криминальные провадження, это однозначно. По ним проведен большой объем работы. Допрошено большое количество людей, э, мешканців Лящівки. Значит, проверено много ранее судимых, значит, проведено ряд экспертиз и так далее. Значит, могу сказать следующее. Ну, к сожалению, не все злочины у нас раскрываются.
Прокурор-хабарник у Черкасах затримали на гарячому держслужбовця міської прокуратури. Упіймали чиновника під час передачі йому півтора тисячі доларів. Таку суму він вимагав від місцевого бізнесмена за сприяння у кримінальній справі. В С Б У є підозри, що в цій історії замішані і нечисті на руку міліціонери.
Ось тут саме на цьому місці стояла машина, тут все відбувалося якраз.
Мирослава пригадує, як вчора ввечері біля її будинку затримали хабарника. Каже, осіб двадцять оточили автостоянку і пробули вони там майже годину.
Були люди в формі, в С Б У, написи на спині, в масках, були в цивільному. Щось писали, складали акт. Вже потім ввечері з новин ми дізналися, що ж насправді тут відбулося.
В С Б У підтверджують, затримали чиновника Черкаської міської прокуратури. За хабар він обіцяв підприємцю закрити кримінальне провадження і повернути арештоване майно. Інформацію про шантаж С Б У і Генпрокуратурі надав сам бізнесмен, який не погодився на умови прокурора.
Правоохоронці затримали хабарника під е, приміщенням прокуратури у автомобілі, де він отримував е, неправомірну вигоду – півтори тисячі доларів. Йому оголошено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят вісім. Е, Санкції цієї статті передбачають покарання від трьох до шести років позбавлення волі.
В С Б У є підозри, що у прокурора є спільники. Припускають, у справі хабарництва задіяні працівники міліції. Слідство триває.
Без води майже тиждень прожили жителі Геронімівки. Таке явище у цьому селі спостерігається не перший рік. Люди скаржаться, терпіти незручності вже немає сил. Готові навіть перекривати дорогу, якщо чиновники найближчим часом не вирішать проблему. Водоканал, який постачає живильну вологу у цей населений пункт, невблаганий. Поки місцеве комунальне підприємство борги не погасить, послуги не надаватимуть.
Здесь вода в кастрюлю загріється, мыть посуду, вот тут ведра, в ведрах вода, і це постійно, от можете собі представити.
Тетяна Вікторівна показує свої запаси води. Рідиною у цьому будинку наповнюють усі можливі ємності. Жити як у середньовіччі без елементарних благ цивілізації вже просто немає сил, скаржиться жінка.
У меня двое внучек, які зараз на каникулах. Чтобы мне смыть в туалете элементарно, я с бочки на второй этаж ведрами носила грязную воду в ванной, чтобы было чем смыть в туалете. Я проплатила ще й куб наперед. Чого я маю сидіти без води? Просто вже сил, ви понимаете, це вже просто крик души, потому что уже сил больше нету.
Аби вкотре висловити своє невдоволення, люди скликали збори. Чому сплачують усі рахунки, вони сидять без води та ще й застарілими мережами, ніхто зрозуміти не може.
У нас е, е, витоки води з мережі п'ятдесят відсотків. одинадцять років благоустрій існує, перед тим були організації. Все більше і збільшуються витоки в землю.
Це в основному незаконні врізки, це вже з'ясували, але цим ніхто не займається.
Без води, бо люди заборгували водоканалу майже двісті п'ятдесят тисяч гривень. Та й взагалі, бідкається сільський голова, тарифи для населення нерентабельні. Це й загнало комунальників у боргову яму.
Сьогодні комунальне підприємство загалом має борг перед Черкаси водоканал близько більше дев'ятисот тисяч гривень. Цьому водогону в селі Геронимівка шістдесят років. Його ніхто ніколи не, не ремонтував, не прокладалися нові мережі, практично немає документації на ці мережі.
Керівництво водоканалу категоричне – немає грошей, немає і води. Її у селищі, кажуть, відключатимуть і надалі, допоки умови договору не будуть виконані.
Цих перемовин було дуже багато. Були підписані неодноразові графіки погашення, мирова угода, але вони не виконуються. І вони виконати бути не можуть, тому що громада і їхній бюджет якби сьогодні не в змозі одночасно якби погасити таку заборгованість. Тому їм треба буде підтримка, чи це районної ради, чи це обласної ради.
Тим часом жителі Геронімівки запевняють, готові до радикальних дій, якщо чиновники найближчим часом не знайдуть компромісу.
Всі підемо на трасу. Буде це вам мінус. Шукайте, шукайте роботу.
На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. Тоді побачимось. На все добре.